Так, перший ефір я зберегла і перезайшла з воротами. Зараз зачекаю, хто приєднається. Всі порозбігалися, бо дуже довго все показувала. Всім привіт! Зараз показую тільки ворота, а перше відео обнови вже зберегла на сторінці. Тому переглядайте і пишіть, якщо щось приглянете. Бо зараз всі будуть тільки переглядати відео і будуть писати, добирати ще. Забрали тільки на обнові слоника, гітару одну. І що ще вже забулося. Так, ніби все. Так, зараз ще зачекаю, дуже мало вас. На початку обнови я називала ціну на ворота тисяча п'ятсот. Нова, на нового, на нову іграшку ціна від трьох тисяч. Вже язик запутується. Тут є хтось, що кого цікавлять ворота? Поставте, будь ласка, плюсик. Так, дивіться. Добре, що ми замітили, що ми розібралися, бо ми навіть подумати не могли, чому не реагували ворота. На тій поверхні чомусь воно не, ну, не працювало. Зараз я поставила на стіл. Зараз я вам покажу, що все працює, все добре. Так, чекаю, що четверо тільки людей. Ворота від втеч, озвучені на англійській мові. М'ячики підібрані, новенькі, запаковані. Є футбольний і баскетбольний м'ячик. Не хватає ззаді, де ворота, там кріплення не хватає, але вони тримаються, все добре, можна придумати і зафіксувати.
Ну і без того можна гратися. Я вам показувала в першому відео. Зараз я ще раз покажу, все розкажу. Думаю, більше ніхто не зайде, тому показую. Потім переглянуть ефір. Всім привіт, хто заходить. Так, дивіться. Ворота великі, від втеч, ще раз повторююсь. Регулюється гучність, тихіше, голосніше. Трошки голосніше. І трошки тихіше. Тут є кнопочки, які активують звуки.
Can you kick the ball?
Тут теж активує.
Kick the ball, throw the ball.
Тут просто крутите пальчиками, перебираєте, тут теж просто піднімаєте.
Show me you're a sports star. Kick. Three, two, one.
І е, кольцо на баскетбол, і ворота.
Keep going.
Так, дивіться, ворота.
You're doing really well.
Гол, бачите?
You scored. Super. Great.
Це воно так, бачите, не, рахунок не веде, а просто, як каже там, що от є, там,
Yeah. Amazing.
може я і тобі не роз... Бачите?
You scored.
В баскетболі воно веде рахуночок.
One, two, three. Super.
Такий от гра.
Triangle.
Це ще в інтернеті потрібно глянути відео, як там граються, як розібратися, опис прочитати і ще можна взнати більше.
Square.
Тут кнопочки.
Circle. A, B, C, D, E, F, G. Won't you play some sports with me?
Читає зараз цей.
Great!
Great! Ви бачите, просто хвалить, як ви попадаєте в ворота.
Yeah!
Є!
Amazing! You scored!
У такого плану воно працює. Так, зараз ще покажу оце кріплення, що ззаду. Отут свисток я нажала.
Hear the whistle. Score a point.
Е, підсвічується.
Clap your hands. You're number one.
І отут, бачите, не вистачає всередині е, такого, щоб прикріпити шурупиками. Можна щось придумати, а можна і так. Воно тримається.
Can you kick the ball? <laughs>
Повністю розбирається, щоб скласти і заховати. І зараз, коли от погодка така, то можна там в кого частне подвір'я, можна на вулиці, можна в кого квартирка більша, то бо іграшка велика.
Fans in the stands, clapping their hands, cheering, let's go, let's go, score, score, score.
Ціна тисяча п'ятсот.
Немає нікого? Якщо вас щось цікавить, то питайтеся, пишіть, я вам підкажу, розкажу. Так, ніби нема нікого. Зараз ще хвилиночку зачекаю. Всім привіт, хто приєднується. Це я вже закінчую обнову. Перезаходила ще раз, щоб показати ворота. Перший ефір я зберегла на сторінці. Переглядайте і пишіть, що вас цікавить. Так, нема нікого. Добре, всім дякую, гарного дня і зараз відпишуся вам в повідомлення.